Я вчу всіх людей, коли ви маєте справу з будь-якими там субстанціями, які називаються ефірні олії, або ви підозрюєте, що це ефірні олії. Ви мандруєте, вам пропонують десь якісь, можливо, там, знаєте, як оце в гарячих країнах, це в Єгипті дуже поширено, в Турції дуже поширено, ну, в таких країнах, і вони продають такі ефірні олії, і туристи так ловлять, і воно ж так гарно, сильно пахне. Ну, тобто, якщо ви де-небудь по світу, в будь-якій точці земної кулі, хочете розібратися з ефірними олійками, я вам дам орієнтир, що має бути на етикетці виробника, або на вкладиші, або обов'язково на коробочці. Бо у нас умудряються продавати дуже дорогі ефірні олії люди, загіпнотизовані і зазомбовані по скажених абсолютно цінах завищених, без вихідної необхідної інформації виробника, без вкладиша і без коробочки. І розказують людям, які в цьому не розбираються, що вся нормативна інформація про продукт в них в рекламному буклеті, і цього достатньо. Будь ласка, запам'ятайте, що виробник пише на етикетці, на коробці і на вкладиші нормативну всю інформацію про свій продукт. По суті, це його нормативна документація. І вже якби сильно заморочитися, можна було би притягувати його до відповідальності, якщо ця інформація не відповідає дійсності. Але у нас немає нормативу, щоб притягнути до відповідальності виробника, коли він не просто неправдиву інформацію надав, а коли він не надав повну інформацію, яка потрібна вам вже як людям, обізнаним в ароматерапії. Розумієте? Тобто він просто змовчав. Просто змовчав. Він не надав всю інформацію. І отаким чином на цих коробочках ви не знайдете ту інформацію, яку я вам підкажу. В кого є отака моя книжка, друга книжка з аромапсихології, на сторінці 129 я давала дуже таку детальну для вас інструкцію, що має бути на етикетці виробника, який поважає себе, який працює за якимись міжнародними стандартами, і хоча б, якщо є ці показники на етикетці, на вкладиші або на коробочці, ви можете задуматися, щоб використовувати ефірні олійки для оздоровчих цілей. Оздоровчі цілі – це називається ароматерапія, тобто це метод терапії, оздоровлення, підтримки здоров'я, вирішення проблем зі здоров'ям. Це дуже важливо. Або це може бути осмологія, тобто це наука про запахи. Тобто ароматерапія і осмологія. Ми дуже глибоко дихаємо, ми впитуємо молекули ефірної олії в тих чи інших продуктах, якісь процедури, ритуали гарні ви робите оздоровчі. Тобто ви кожною клітинкою свого тіла, своєї шкіри, своєї дихальної системи, своєї нервової системи і психіки в себе впускаєте молекули цих олій. Тому якщо вони підозрілої якості або, ну, недостатньої якості, це дуже небезпечно.